Що ти зазвичай береш з собою у подорож? Дай вгадаю, скоріш за все, ти обереш валізу. Чи, можливо, дорожню сумку. А нащо ти це все береш? Тобі хіба не лінь це все тащити? Слухай, все, що тобі потрібно, це один маленький рюкзачок. Ну що, погнали? Не будемо гаяти часу.
На годиннику майже восьма ранку. Я на головному залізничному вокзалі, на спині у мене рюкзак, і це означає, що я знімаю третій випуск без валіз.
На цей раз мене занесло в Ульм, місто на півдні Німеччини.
Так, першим чином ми прийшли з вами в рибацький квартал. Це типу така невеличка німецька Венеція. Будівлі тут стоять буквально на воді, і більшість з них датується аж п'ятнадцятим, сімнадцятим століттями і так далі.
До речі, символом міста є горобець. Він буквально заполонив місто як в живому, так і в штучному вигляді.
А, здається, я вже знайшла першого горобця. Чому ж, запитаєте ви, символом міста є саме звичайнісінький горобець? А сталося це ось чому. Коли будували Ульмський собор, робітники стикнулися з такою проблемою, що вони не могли пронести крізь вузькі міські ворота довгі палки для того, щоб збудувати цей собор. Робітники вже хотіли здатися, бо вони не знали просто, як їх пронести туди.
І тоді вони несподівано побачили невеличку пташечку, тобто горобця, яка несла в дзьобику маленьку паличку, і вони помітили, що вона несе її не впоперек, а вздовж. Коротше кажучи, не знаю, чи особисто я б робила з цієї історії легенду, бо це наскільки треба бути недалекими, щоб не додуматись без допомоги якоїсь птички просто повернути палку іншим боком. Позаду мене найкривіший будинок у світі. Він був побудований також десь в п'ятнадцятому-сімнадцятому столітті, а зараз це готель, в якому може переночувати будь-хто десь за сто п'ятдесят — сто вісімдесят євро за одну ніч.
Більш того, готель попав у книгу рекордів Гіннеса.
Позаду мене зараз знаходиться клятвений будинок, якому щорічно в останній понеділок липня мер міста з ось цього балкону дає клятву про те, що він буде піклуватися про своє місто і робити все необхідне, все найкраще для нього. Або, кажучи іншими словами, вішає лапшу на вуха. Можливо, ви подумали, що це якась арт-експозиція чи музей якоїсь єгипетської міфології чи історії. А ні, це звичайна міська бібліотека.
Тут хочеться сказати одне: якби до всього підходили так креативно та людинонаправлено, рівень життя став би точно набагато вище.
А всього у хвилині ходьби від бібліотеки розташована міська ратуша, біля якої ось зараз я сиджу. Вона розташована в самому центрі старого міста, можна сказати, в серці Ульму. І була побудована, здається, десь в чотирнадцятому столітті. Хвилин десять вам вистачить з головою, щоб повністю оглянути її та, в принципі, весь центр міста. Цей фонтан був побудований ще в середньовіччі і спочатку був призначений для зберігання живої риби, яку тут же й продавали. Звідси і пішла назва фонтану Фішкастен, тобто рибний ящик.
Перед вами вежа м'ясника.
Взагалі існує багато легенд та історій, чому вона так називається і чому вона взагалі похилена. І ось декілька з них.
За першою легендою, в неї загнали нечесних м'ясників, від ваги яких вона й похилилась. А за другою легендою, вона отримала свою назву через те, що в ній був ув'язнений м'ясник, який підмішував тирсу в ковбаси. А ще я випадково потрапила на інтернаціональний фестиваль Донауфест. До речі, наші смаколики тут також можна спробувати.
А тепер дивіться прикол.
Оце я стою на землі Баден-Вюртемберг, а оце вже на Баварії. На цьому мосту проходить кордон двох німецьких земель і розділяє Ульм на дві частини – Новий Ульм та просто Ульм. Ця незрозуміла конструкція називається вежею Берблінгера.
Жив тут колись один ульмський винахідник, і він спостерігав щось типу першого дельтаплану. Настав день, він вирішив його спробувати, свій супер-пупер дельтаплан. Взлетів, значить, і в Дунай. Як ви вже здогадалися, помер мужик. Жалко, звісно, ну, зато башня класна.
Тут Ейнштейн, і тут Ейнштейн, і тут опять. Чому він тут повсюди? А все тому, що він народився в Ульмі.
Для мене залишається загадкою, чому в місті, де він народився, немає музею, присвяченому йому. Зате його обличчя засунули в равлика. Просто геніально.
Ці будинки розташовані в північній частині старого міста. Вони були побудовані під час тридцятилітньої війни для того, щоб розміщувати тут солдат. Наразі це приватні будинки, де живуть звичайні люди.
Так, нарешті щось поживне в цьому випуску. Ми прийшли з вами в сімейну пекарню, яка була відкрита аж у тисяча вісімсот тридцять восьмому році. Родина Цайсер вже шість поколінь випікає тут традиційний цукровий хліб.
Так, ну що, я побувала в цій кав'ярні і можу сказати наступне. По-перше, я трішки засмутилася, що я не попала на цей хліб, я дуже на нього очікувала, але треба було трішки поршнями швидше шевелити, бо його всі розбирають з самого рання, я так зрозуміла, або його треба замовляти. За день, за два, за неділю, це вже я не знаю за скільки, але так. І поки я сиділа, я сиділа хвилин десять, і, напевно, десять людей зайшло, щоб замовити його. Тобто цей хліб дійсно користується популярністю.
Щоб ви розуміли, перед вами зараз найвища церква у світі.
Я була вже в цьому соборі минулого разу, минулої зими, але я так і не піднімалася, оскільки там зараз проходить ремонт. Тоді я вирішила почекати, поки ремонт закінчиться, тоді знову приїхати і піднятися на самий верх. Але я задовбалася чекати, підемо зараз, піднімемося на стільки, скільки дозволять. Так, мені трішки пощастило, тому що відкрили другий рівень, куди можна зайти вже сто два метри, а не сімдесят метрів, тому будемо підніматися трішки вище. Я, звісно, не клаустрофобік, але тут дуже замкнутий простір і, ну... Я коли розмінювала гроші, щоб піднятися сюди, купила собі батончик і подумала, чому б не з'їсти цей батончик прямо тут, на самій великій церкві у світі.
А вдруг я перша людина, яка до цього додумалась? Значить, я хто? Первовідкривач. К.
Так, все, ходімо далі. Посередині майданчика розташована така кімнатка, в якій можна поглянути на конструкцію дзвоників, а також тут зібрані фото інших визначних соборів, які знаходяться по всьому світу. А бонусом до п'ятисот сходинок ви отримаєте ефект тремтячих ніг.
Я такого ще не бачила, але тут можна придбати фрагменти, оригінальні фрагменти собору. Ось цей коштує чотириста п'ятдесят, це вісімсот, там чотириста п'ятдесят. Так що, якщо комусь потрібна частина собору, ви можете приїхати сюди і купити.
Зсередини собор мені подобається набагато більше, особливо гра сонячного світла з вітражами, завдяки якій на стелі та стіни падають ніжні відтінки синього, рожевого та інших кольорів. Ну а це вже традиція. Остання локація знаходиться в тридцяти п'яти хвилинах їзди від Ульму у невеличкому містечку Блаубойрен. Обіцяю, воно того варте. Ми приїхали на озеро Блаутопф, що перекладається як синя кастрюля.
Блаутопф – це дуже маленьке, але ну просто дуже красиве озеро. Місцеві жителі вважають озеро бездонним, бо кожна спроба його виміряти закінчувалася невдачею. Кажуть, ніби тут живе русалка, яка затягує будь-кого, хто хоче його виміряти, на дно. І ця легенда так сподобалась місцевим жителям, що вони вирішили поставити їй пам'ятник. Але офіційно вважається, що озеро сягає двадцять один метр в глибину.
Таке забарвлення виникає завдяки ефекту розсіяного світла, що відбивається у найдрібніших частинках вапняку, який є у воді.
На цьому прекрасному моменті я завершую третій випуск «Без валіз». Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене лайком та коментарем. Це надихає мене робити відео більш якіснішими та насиченішими. І тепер я можу сказати так. Я була в Ульмі, а також на озері Блаутопф.